Львівської області і земельну.
Спорт Одяг сорту Екстра. Ціна вісім євро за кілограм, в лоті знаходиться двадцять кілограм.
А це було ранкове шоу «Все разом». Андрій Великий, Володко Лучишин і Назар Гнатів були разом з вами у цей непростий для країни.
Зараз оглянемо наповнення цього лотику. Ось така спортивна кофточка з капюшончиком, досить тепленька така, е, чоловіча моделька, розмір емочка.
Будьте здорові!
Стан ідеальний. Наступна ось така жіноча моделька сірого кольору, сорок другий розмір. Так рукавчики зроблені. Наступне, знову ж таки, ось такий гарний кольоровий ватничок. Жіноча моделька, такий йде оверсайз, гарно, стильно. Фасончик, розмір ікс ес. Наступна ось така трикотажна, розмір емочка, чоловіча модель. Наступне, що у нас є, ось такі балонові штанішки, розмір ікс ель. Ще бачимо ось таку брендову від Strauss спортивну кофточку, жіноча моделька, розмір ес ем. Бачите, бренд. Наступна, що у нас є, ось така теж жіноча моделька. Ось така вона йде ніби велюр, досить такий цікавий колір, з капюшончиком, розмір тридцять восьмий, пише есочка. Наступна ось така флісова кофточка. Ось так виглядає, теж жіноча моделька, розмір ес.
Та вон можна.
Ще у нас ось такі штанішки тут знаходяться спортивні. Жіноча моделька, розмір емочка. Наступне ось такий теж спортивний ватничок, дуже гарний стильний фасончик, синій з білим, жіноча моделька, розмір емочка. Наступна ось така флісова кофточка, жіноча модель, теж така бежева, з капюшончиком. Наступне ось така спортивна кофта на замочку, розмір ікс ес, чоловіча моделька. Ще ось таку маємо бежевого кольору, сіро, тобто чоловіча від Giorgi бренду, розмір ел ікс ель. Наступне ось такі велюрові штанішки бежевого кольору від бренду Next. Наступне ось така чорна кофточка на замочку, розмір есочка, чоловіча моделька.
Ще в нас знаходиться в цьому лоті ось така термокуртка, чоловіча моделька, розмір ікс ікс ель. Наступне, знову ж таки, термокурточка, знову ж таки, чоловіча моделька бренду Strauss, розмір емочка. Ось така термокурточка. Ось так вона виглядає. Наступне, знову ж таки, оливкова курточка, термо, розмір ікс ель. Ось так вона виглядає. Знову чоловіча моделька. Ще у нас попадаються ось такі балонові штанішки від Шанзер, розмір емочка. Наступний ось такий ватничок, комбінований з двох кольорів, розмір еска, чоловіча моделька. Наступна ось така фліска рожевого кольору, жіноча моделька. Ось так вона виглядає, таке типу пончо великого розміру. Наступна ось така сіра ікс ель, чоловіча моделька, трикотажна. Наступна теж ось така біленька від Зари, ікс ель. Наступна ось така жіноча моделька, розмір вісімнадцять. Наступне ось така на замочку сірого кольору, розмір, напевне, емочка, ем ель. Ще в нас знаходиться ось така класна жіноча моделька, кольорова, стан нової, розмір елічка, досить таки цікавий. Наступне ось така сіра з капюшончиком. Сіра з капюшончиком, простенький фасончик, розмір ікс ель, чоловіча модель. Наступне ось така моделька на замочку, теж чоловіча моделька, розмір ікс ель. Розмір ось така наступна, кольорова, персикового кольору, розмір L. Ще така ж сама є, розмір теж L, чоловічі такі моделі. Наступне ось така з капюшончиком, Ось так виглядає. Ще у нас тут попадаються білі спортивні штанішки. Жіноча моделька від Primark, розмір
Партнер точного часу – Центр дерматоестетичної медицини «Панацея».
L.
Краса любить професійний догляд.
Ось так вони виглядають.
Обирай інноваційні процедури для здоров'я шкіри і краси.
Наступне ось такі спортивні штанішки.
Дерматологія, косметологія, трихологія, корекція фігури, лазерне лікування та епіляція, смаз-ліфтинг, ін'єкційні методики.
два ікс ель, чоловіча моделька.
Центр дерматоестетичної медицини «Панацея». Ефективні протоколи лікування для кожного індивідуального випадку.
Наступне ось така гірчичного кольору, розмір ікс ель.
нуль сімдесят три п'ятсот нуль сім нуль сім.
Ще ось така ніжно-фіолетова від Primark, есочка. Ось такий м'ягенький матеріал.
Інформаційна програма
Наступна ось така спортивна, цікава досить така сіра, капюшончик червоного кольору.
Небезпека обстрілів зберігається для всієї України.
Розмір це Jack Jones в ідеальному стані.
Львів'яни можуть отримати відшкодування за генератори та зарядні станції.
Розмір емочка, чоловіча моделька.
Маскувальні сітки потрібні нашим захисникам на фронті.
Наступний ось такий
Вітаю у студії Злата Новосельська. Далі про найголовніше о цій порі.
жовтенький колір, жіноча моделька, розмір ікс ель.
Загроза триває.
Ще ось таку бачимо сіру
двадцять ворожих дронів ще кружляють над Україною.
від Зари, розмір емочка, теж чоловіча моделька.
Загалом п'ятнадцять областей постраждали сьогодні через російську масовану атаку. Ворог застосовував різні види озброєння – дрони, крилаті ракети, кинджали.
Ще у нас попадається тут ось такі штани спортивні.
Є поранені та загиблі, зокрема на Миколаївщині, Київщині, Запоріжжі та Дніпропетровщині.
Розмір це від Джорджі, розмір емочка, жіноча моделька.
А момент влучання російського дрона у житловий будинок у Луцьку потрапив на відео. Рятувальники там ліквідували наслідки пожежі.
Наступне ось така жовтенька, легенька кофточка, розмір
Є загиблий. Місто було й під ракетною атакою, розповів депутат Волинської обласної ради Іван Мирка.
емочка.
Я став очевидцем прильоту ракети.
Ось такі ще бачимо рожеві насичені балонові штанішки, жіноча моделька від Shein, розмір есочка.
Прямо наді мною пролетів калібр, викидав ці свої ловушки, щоб в нього не попали. Ми це все бачили, це все відбувалося на наших очах у реальності.
Дуже гарна, цікава стильна моделька.
Перебувайте в укриттях до оголошення відбою.
Наступна ось такий батничок ще, чоловіча моделька,
Акценти.
Оперативна ситуація.
розмір ікс ель.
Майже півтори сотні бойових зіткнень зафіксували по всій лінії фронту протягом минулої доби.
Наступний ось такий сірого кольору, розмір елічка, теж чоловіча моделька.
Найскладніша ситуація залишається на Покровському напрямку Донеччини. Там наші захисники зупинили сорок дві штурмові наступальні дії ворога.
І остання моделька з цього лотику ось така від Pepco, теж чоловіча моделька, розмір елічка.
двадцять один раз росіяни атакували на Лиманському напрямку. Про результати роботи наших захисників за минулий тиждень розкаже речник Генштабу Андрій Ковальов.
Це є спорт одяг мікс сорту екстра. Ціна вісім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до